Росія може захопити країни Балтії лише за сім днів, натомість на реакцію НАТО знадобиться десять діб. Раніше про це зазначав представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню The Economist. Він додав, в українській розвідці сумніваються, що НАТО зможе захистити союзників на східному фланзі у разі російського вторгнення, адже навіть зобов'язання щодо колективної оборони, яке прописане у п'ятій статті Північноатлантичного договору, може бути малозначущим на практиці. Зараз зі мною на зв'язку Василь Богдан, це генерал-лейтенант і експерт з питань національної безпеки. Пане Василю, вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! А от щодо, давайте почнемо зі заяви Скібіцького. Чи дійсно Росія може захопити країни Балтії лише за сім днів, а от НАТО знадобиться часу більше на те, щоб хоч почати якось рухатися і реагувати на агресію на східних кордонах?
Я вважаю, що, по-перше, ми повинні привітати сьогодні нашого головнокомандуючого Збройних сил України з його особистим святом, побажати йому здоров'я, його родині і головне, щоб він свій шістдесятирічний ювілей у наступному році відсвяткував в Україні, яка буде позбавлена від російського окупанта і відновлена, як він і говорить, в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це по-перше. По-друге, ситуація, яка пов'язана із Північно-Атлантичним альянсом, вона не нова. Протягом останніх років і десятиріч обговорюються різні сценарії розвитку подій на європейському і світовому континенті і про роль НАТО у врегулюванні різного роду конфліктів гарячих як в Європі, так і в світі в цілому. Є приклади того, як реагує на це НАТО, але є й приклади того, як НАТО не реагує. І, на жаль, останнє десятиріччя ознаменувалося тим, що НАТО, як на мене, із військово-політичного блоку перетворився в політичний блок, тому що ті, та нерішучість, недієвість, е, сповідування стратегії управління ризиками ескалації призвела до того, що в європейській країні, якою є Україна, розв'язалася війна внаслідок широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації. Якби НАТО і лідерські країни НАТО зайняли дуже жорстку позицію стосовно Росії, а не просто санкціями її лякати, то війни б цієї не було. І не треба було б говорити про захист східного флангу, і не треба було б говорити про загрози прибалтійським країнам, Польщі і Європі загалом. Дані е, воєнної розвідки, вони, звичайно, мають право на життя. Люди працюють в цьому напрямку, добувають інформацію, намагаються впливати на ситуацію в цьому відношенні. Те, що в агресивних планах Путіна колишні території Радянського Союзу є актуальними, і Україна повинна була бути лише початком тієї масштабної воєнної операції по звільненню у російському контексті всіх територій, які належали колись Романівській імперії, а потім і Радянській імперії. Тому загроза того, що ці країни можуть стати об'єктом агресії Російської Федерації, вона існує, але і ті заходи, які вживаються зараз Альянсом, особливо після е, Вільнюського саміту, після Вашингтонського саміту, хоча вони і не принесли кардинальних позитивних результатів для України, але там висловлена дуже чітка стурбованість і визнана чітка загроза з боку Російської Федерації і з боку Китаю стосовно можливих експансіоністських дій на відповідні регіони, як європейського континенту, так і глобальної демократії. Тому в даному...
Пане, Пане Василю, я перепрошую, мушу вам подякувати, тому що розпочинається брифінг Міністерства внутрішніх справ щодо затримання вчорашнього.
Да.
Василь Богдан з нами був, генерал-лейтенант і експерт з питань національної безпеки.